Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні ми зануримося у світ історичного кіно та розглянемо десять цікавих фільмів, заснованих на реальних подіях. Ці стрічки не лише розважають, а й дають змогу відчути атмосферу минулих епох, зрозуміти історичні події та дізнатися більше про видатних особистостей. Професор і безумець. Це біографічна драма режисера Фархада Сафіні. У головних ролях Мел Гібсон і Шон Пен. Події відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого століття. Філологічне товариство вирішує створити найбільший словник англійської мови, для чого запрошує професора Джеймса Мюррея. Джеймс розсилає по Британії оголошення із закликом шукати цитати із вказаними словами. Оголошення бачить лікар Вільям Честер Майнер, який був засуджений за вбивство та перебуває на лікуванні в психіатричній лікарні. Джеймс отримує від Вільяма тисячі прикладів, що дозволяє підготувати перший том словника. Цікавий і захопливий фільм. Загублене місто Z. Це пригодницький біографічний фільм Джеймса Грея, знятий за одноіменною книгою Девіда Грана, яка заснована на реальних подіях. У головних ролях Чарлі Ганнем, Роберт Паттінсон, Сьєна Міллер. На початку двадцятого століття британський мандрівник Персіваль Фосет вирушає в тропічні ліси Амазонки, щоб визначити державний кордон між Болівією та Бразилією. Там він виявляє докази існування стародавньої цивілізації. Науковці висміюють його, але через багато років він разом із дорослим сином здійснює повторну експедицію, щоб знайти загублене місто Зет. Красивий і цікавий фільм, зірковий акторський склад. Жінка йде попереду. Це біографічна історична драма режисерки Сюзанни Вайт, головні ролі в якій виконують Джесіка Честейн, Майкл Грей Айс, Сем Роквелл. У тисяча вісімсот дев'яностому році овдовіла молода художниця Кетрін Велдон вирушає з Нью-Йорка в Північну Дакоту, щоб намалювати портрет вождя на прізвисько Сидячий бик. Її попереджають про небезпеку, яка чекає на жінку в тих краях, та це не зупиняє її, і вона оселяється в поселенні. Кетрін дізнається про наміри виселити індіанців з їхніх земель та активно допомагає корінному населенню. Цікавий і красивий фільм, чудова гра Джесіки Честейн. Щасливого Різдва. Це французька військова драма Крістіана Каріона, заснована на реальних подіях. У головних ролях Бенно Фюрман, Гійом Кане, Діана Крюгер. Фільм розповідає про різдвяне перемир'я тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, неофіційне припинення бойових дій на Західному фронті Першої світової війни та братання британських, французьких і німецьких військових.
Оперна співачка Анна Соренсен та її коханий співак-тенор Ніклаус Шпрінг, призваний на фронт, починають невеликий імпровізований концерт. Після виконання арій для офіцерського складу артисти йдуть в окопи, щоб заспівати для солдатів. Їхньому співу вторить музика шотландської волинки. Солдати й офіцери виходять назустріч один одному, щоб побажати щасливого Різдва. Фільм отримав номінацію на премію «Оскар» як найкращий іноземний фільм. Зворушливий антивоєнний фільм. Лінкольн. Це біографічна історична драма Стівена Спілберга. У головних ролях Деніел Дей Льюіс і Саллі Філд. Фільм знятий за біографією та охоплює останні чотири місяці життя Лінкольна. В центрі сюжету намагання Лінкольна скасувати рабство шляхом прийняття Палатою представників тринадцятої поправки до Конституції. У січні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року президент С Ш А Авраам Лінкольн очікує швидкого закінчення громадянської війни та поразки конфедеративних штатів. Він переживає, що після війни суди можуть скасувати його прокламацію про звільнення рабів і хоче просунути тринадцяту поправку до Конституції, щоб унеможливити повторне потрапляння в рабство звільнених рабів. Цікавий фільм про видатну постать і важливі історичні події. Потужна гра Деніела Дей-Льюїса, яка принесла йому премії «Оскар» і «Золотий глобус». Зал Джиммі» – це фільм режисера Кена Лоуча. У головних ролях Баррі Уорд і Сімона Кірбі. Фільм розповідає реальну історію ірландського комуніста Джиммі Гралтона, який очолював революційну робочу групу, попередницю Комуністичної партії Ірландії, і став єдиним ірландцем за всю історію країни, який був депортований з Ірландії. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Джиммі Гралтон, який десять років прожив у Нью-Йорку, повертається на батьківщину, щоб допомогти своїй матері працювати на сімейній фермі. Джиммі знову відкриває клуб для молоді, де вона може танцювати, навчатись та спілкуватись. Зал стає популярним, що викликає спротив у місті. Зокрема, місцевий священник отець Шерідан оголошує музику й танці в залі непристойними та розпусними. Фільм номінувався на «Золоту пальмову гілку» в Каннах. Чудовий фільм, красивий, глибокий і зворушливий. Змовниця. Це історична драма режисера Роберта Редфорда. У головних ролях Робін Райт і Джеймс Макевой. Фільм розповідає історію Мері Сюрат, єдиної жінки-змовниці, яку звинуватили у вбивстві Авраама Лінкольна. Після вбивства Авраама Лінкольна заарештовують та звинувачують у змові вісім людей. Серед них власниця пансіону Мері Сюрат, яку звинувачують у тому, що в її пансіоні зустрічались Джон Бут та інші змовники. Захищати Мері Сюрат перед військовим трибуналом береться двадцятисемирічний герой війни, капітан Фредерік Ейкен. Він неохоче береться до справи та вважає Сюрат винуватою, однак виявляє, що жінка використовується в якості приманки для того, щоб схопити єдиного змовника, якому вдалося втекти – її сина Джона Сюрат. Цікавий фільм, хороша режисура, чудова акторська гра.
«Амістад» – це історична драма Стівена Спілберга. У головних ролях Джимон Гонсу, Меттью МакКонахі, Морган Фрімен, Ентоні Гопкінс. Події відбуваються у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Іспанська шхуна «Амістад» перевозить рабів, які піднімають бунт і вбивають більшість членів екіпажу. Вони залишають у живих двох членів екіпажу, щоб ті допомогли їм доправити корабель до Африки. Іспанці обманюють їх та направляють судно до США, де бунтівників заарештовують. Розпочинається складний судовий процес. Нью-йоркський бізнесмен Льюіс Таппен та його темношкірий помічник Теодор Джоудсон, який сам колись був рабом, вирішують допомогти затриманим. Вони наймають молодого та ексцентричного адвоката Роджера Болдуїна, якого грає Меттью МакКонахі. Це захоплива історична драма, прекрасний акторський склад. Фільм отримав чотири номінації на премію «Оскар». Дружина доглядача зоопарку. Це військова драма режисерки Нікі Каро, екранізація одноіменного роману Діан Акерман, який заснований на реальних подіях. У головних ролях Йохан Хелденберг, Джесіка Честейн і Даніель Брюль. Фільм розповідає історію Яна та Антоніни Жабинських, яким під час Другої світової війни вдалося врятувати від смерті понад триста польських євреїв. Доктор Ян Жабинський – директор Варшавського зоопарку, одного з найбільших у Європі, якому допомагає його дружина Антоніна. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року починаються повітряні бомбардування Варшави та вторгнення в Польщу. Доктор Луц Хек, голова Берлінського зоопарку, головний зоолог Гітлера і конкурент Яна, відвідує зоопарк, доки Яна там немає. Він закохується в Антоніну. Варшавських євреїв відправляють у гетто. Ян і Антоніна використовують зоопарк, щоб заховати євреїв та врятувати якомога більше життів. Прекрасний зворушливий фільм про людей, які ризикували своїм життям заради життя інших. Майкл Коллінз. Це біографічна історична драма Ніла Джордана. У головних ролях Ліам Нісон, Ейдан Квін, Джулія Робертс, Алан Рікман. Фільм розповідає історію Майкла Коллінза, борця за незалежність Ірландії на початку ХХ століття. Після закінчення Великоднього повстання тисяча дев'ятсот шістнадцятого року оточені ірландські республіканці здаються британській армії в штаб-квартирі республіканців у Дубліні. Деякі ключові постаті, у тому числі Томас Кларк, Патрік Пірс, Томас Макдона та Джеймс Коннолі, розстріляні. Лише Еймон де Валера помилуваний через американське громадянство, але опиняється у в'язниці разом із Майклом Коллінзом та Гаррі Боландом. Сильний фільм про сильних людей. Потужна гра Ліама Нісона. Фільм отримав «Золотого лева» на кінофестивалі в Венеції. Сподіваюсь, ви знайшли в цьому відео цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!